Доброго ранку. Ми вже на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
До нас залинули сьогодні дві чудові пані. Це пані Ольга, науковий співробітник галереї Єлисаветград, та пані Анна, директор Кіровоградської дитячої художньої школи.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну і розкажіть нам, будь ласка, про фестиваль дитячої творчості. Що там було такого цікавого?
Ну, значить, ідея виникла у нас досить давно. Виникла вона у власника Миколи Миколайовича Цуканова, власника галереї, тому що він у нас такий творчий, да, ініціатор, да, двигун.
Ініціативний.
І спочатку ідея була провести День юного художника, тому що День художника є, а День юного художника <laughs> ще ніхто не проводив. Тому ми придумали День юного художника.
Придумали.
Але коли ми цю ідею розказали своїм соратникам і спільникам, то вони сказали, що, ну, можливо, треба розширити. І ось так якось воно само поступово перетворилося від Дня юного художника на цілий фестиваль, да, фестиваль дитячої творчості.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, нас підтримали і художні школи. Ось Анна, вона дуже часто підтримує наші проекти. У нас дуже багато спільних проєктів разом з художньою школою. Нас підтримала управління освіти.
Є фотографії, да, наскільки я знаю,
Фотографії.
з цього фестивалю, чи немає?
Да, фотографії немає, є процес <laughs>
А, ну давайте подивимось
Давайте подивимось.
обговорення, створення.
процес, ось диплом якийсь.
Да. Ось це
Логотип?
був проведений конкурс художньою школою.
Это конкурс. Это вот заседание, получается, оргкомитета.
Да, це ініціативна група засідає. Це ще учасник конкурсу. І ось це переможець конкурсу на логотип серед учнів художньої школи.
Угу.
Чистякова София.
Да. А це, бачите, вже цей логотип використано в
Угу.
різному друкованому.
Тобто переможці вже визначені.
Переможців просто конкурс логотипу був, да?
Угу.
Для того, щоб...
А сам фестиваль?
Сам фестиваль планується провести в суботу,
А, це буде в
Ага.
да,
суботу тільки, да?
Цими вихідними, так?
14 травня. Ми сюди сьогодні прийшли запросити, да, <laughs> запросити дітей, їх батьків, тому що фестиваль буде дуже цікавий.
Чтобы вас пригласили.
Планується дуже багато майстер-класів, дуже багато виставок.
Угу. А розкажіть нам детальніше про програму фестивалю. Що там буде?
Да, що там буде, хто приїде, можливо, з інших міст до вас?
Угу. Ну, по-перше, буде нам допомагати художня школа і художня школа Кіровоградська Осьмьоркіна.
Ну, я расскажу, что мы про художество.
Угу.
Наша художественная школа будет участвовать, конечно, дети. Дети наши придут.
Самая классная идея, именно то, что Николай Николаевич придумал, это кировоградские художники будут давать мастер-классы детям.
Угу.
То есть они будут прямо стоять там с мольбертами, с этюдниками, с красками, с холстом.
Угу.
Яку техніку будуть показувати?
Ну, живопись будут писать, скорее всего, краеведческий музей, какие-то цветы, что там будет вокруг. А дети будут учиться. При этом они будут прямо за этим человеком, за этим художником перенимать его приемы.
Угу.
Это, ну, великолепная идея, насколько я считаю.
Яка вікова категорія дітей очікується, щоб батьки знали?
Ну, наша художественная школа у нас с 11 и до конца школы дети учатся. А вообще приглашаются дети, все дети, кто хочет, кто любит рисовать.
А всі, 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 починаючи, да, <laughs> з найменших, да, хто, да, навіть от такі, тому що <laughs>
Навіть отакі можуть, да, прийти? Художнику по ногам. <laughs> То біля мольберта, то й ноги.
Не, ну там будут еще мастер-классы не только, там будет,
якраз в такому віці вони <laughs> дуже полюбляють, да, малювати. Там будуть майстер-класи не тільки ось такі художні. Ми запросили ще майстрів, хендмейд майстрів, там будуть проходити і різні поробки, будуть навчати, як робити мотанки, з глини, я знаю, буде з глиною працювати.
Угу.
Ну, тобто програма така досить насичена буде.
Угу. А для майстер-класу треба з собою брати альбом для малювання, чи фарби, чи ви надаєте?
Фарби.
Ну, ми матеріали будемо намагатися забезпечити, але просто ми не знаємо, наскільки, да, яка кількість буде дітей.
Угу. Яка кількість буде, так?
ну, наши детки придут со своими материалами, конечно же.
Да. Тому якщо ви хочете помалювати разом з художником, з професійним, то краще, ну, перестрахуватися.
Угу. А квиточки є, чи вартість
Да.
Як вас знайти, да?
є?
Куди приходити? Може, реєструватися якось треба.
Квиточки не потрібно, реєструватися не потрібно.
Надо рассказать, где мы будем находиться.
Ми будемо цей фестиваль проводити на площі біля краєзнавчого музею, біля кібернетичного коледжу.
Коледжу.
Угу.
Да, і ось та площа, яка, да, серед людей називається Пантери. <laughs>
Угу.
Якщо буде дощ,
А початок о 13, так?
Початок об 11 годині.
брати парасолю з собою.
<laughs> Об 11 годині.
Дождя не будет.
Доща, <laughs> да, ми
Мы договорились.
Да? Ми вчора теж думали, що буде.
замовили погоду хорошу.
Пішов аж вечір.
Да, еще, кстати, будет концерт. Концерт
Да, концерт.
Концерт, а хто буде виступати?
музыкальных школ.
Музичні школи, колективи музичних школ кіровоградських планують провести
Угу.
Наши коллеги.
біля кібернетичного.
Прямо ярмарка-фестиваль, так?
Так, да, будуть і виставка, продаж.
Таке буде.
До нас приєдналися видавництва, будуть показувати новинки, які дитячі книги видаються і продаються, да, у нас в місті покажемо.
Угу. Література, да.
До нас приєдналися навіть, ось дізналися дитячі садочки, що буде такий фестиваль, вони вийдуть зі своїми якимись поробками. Ми будемо представляти
Класно, я Діти малі.
<laughs> Виставку дитячих малюнків. Ну, я думаю, що буде ось така саме фестиваль дитячої творчості. Ось на що і розраховано, для того, щоб залучити дітей, запросити, показати, що у нас в місті дуже багато творчості і не тільки, да, і талановитих дітей, і талановитих викладачів, і художників.
І талановитих дітей, і людей.
Ось об'єднати їх, показати, щоб вони знайшли один одного. І у нас ще є така новина. Ми будемо презентувати на цьому фестивалі нову студію, студію творчості для дітей і дорослих «Муза».
Мгм. О, тільки хотів запитати про дорослих, чи може хтось прийти наклацати там?
<laughs> Можна, <laughs> ми забороняти не будемо.
Можна. Де буде знаходитися ця студія?
Ця студія буде знаходитися в галереї Єлисаветград. У нас і зараз проходять майстер-класи, але вже так більш серйозно. Ми будемо запрошувати викладачів. Ось, наприклад, ми запросили Анну, вона буде одним з найперших викладачів, і саме в той день, в день фестивалю, ми проведемо перше заняття з нашої студії.
Ну, це цікаво. Дякую вам за інформацію. Думаю, не тільки діти, а й дорослі тільки що прилипли до телевізорів. Не відлипайте, тому що ми працюємо тільки для вас.
Запрошуємо і бабусі, і дідусів, і тата, і мами, і беріть своїх дітей, приходьте на фестиваль. І я думаю, що в цьому році він тільки стартує, ми плануємо, що це буде щорічно. І з кожним разом все більше, цікавіше. Заходьте, нам є <laughs> що показати, є чим поділитися.
Дякуємо.
Дякуємо вам. А далі кліп для вас.
Дякуємо вам.
Побачимось.